Дуже класний універсальний ніж, називається він BESTECHMAN DUNDEE. По габаритах це двісті п'ять міліметрів, вісімдесят п'ять по клинку, три і два товщина клинка і дев'яносто грамів ваги. Що стосується матеріалів, це у нас інструментальна сталь D два на клинку. Гарно оброблена, присутній ось такий от дол вздовж, фальш-спуск по обуху, є також насічки. В осьовому вузлі знаходиться підшипник, ніж працює швидко, чітко і плавно. Замок у нас тут liner lock, відкривається з допомогою ось такого плавника. На руків'ї джі десять, в основі сталеві лайнери, ніж доволі міцний вийшов, жорстка така конструкція. Дуже він, до речі, класно оброблений, мені подобається, тому що це максимально пряма форма, присутній виріз під вказівний палець, присутня акуратна кліпса, доволі тонка, з розширенням ось тут, буде надійно його утримувати на вашій кишені. Кліпсу, до речі, можна переставити на зворотню сторону, якщо ви шульга. По обробці зараз у мене сатин в руці по клинку, також ніж буває ще в пі ві ді обробці. І, відповідно, на ньому вже йдуть і гвинти, і осьовий болт, і лайнер, все-все пофарбовано в чорний колір. Зараз доступні саме ось такі от кольори в наявності. Зелений, чорний і червоний з пі ві ді. Також ця цяцька, цей ніж може бути в міні-варіанті. Це у нас ось такі от міні-данді. Все те саме по матеріалах, лише менші габарити. Можете підібрати під свої потреби і замовити, які вам більше до вподоби. А зробити це можна, написавши нам в повідомлення або звернувшись на сайт.